Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про новинку від Samsung – складений флагман Galaxy Flip сім. Так-так, той самий складений, що виглядає як маленький квадратний блок, але розкладається в повноцінний смартфон. Чи стане він вашим новим гаджетом для повсякденного використання? На це питання ви отримаєте відповідь після перегляду. З вас підписка, дзвіночок, лайк та коментар. Вам не складно, а для нас це підтримка і допомога в просуванні. Починаємо традиційно з комплектації. Всередині коробки стандартний набір: сам фліп, кабель Type-C, скріпка для SIM та документація. Відсутність блока живлення – невелика проблема, є у кожного, а от чохол був би не зайвим. У Samsung, до речі, є цікаві фірмові моделі, але купувати доведеться окремо. Galaxy Flip сім трохи змінив конструкцію у порівнянні з попередником. Найпомітніше оновлення – більший зовнішній екран, що має мінімальні рамки, займає майже всю площину панелі та має лише вирізи для двох камер і спалаху. У минулому поколінні виріз був загальним і від'їдав помітну частину ефективної площі на додачу до досить широких рамок навколо дисплею. Діагональ збільшилась з трьох і чотирьох до чотирьох і одного дюйма. Товщина зменшилась з шести і дев'яти міліметрів до шести і чотирьох. І це реально відчувається, особливо в закритому стані. Новий шарнір тепер ще тонший і міцніший, але ширина та висота трохи збільшилися. Такі зміни зумовлені зростанням діагоналі обох екранів. Діагональ внутрішнього тепер складає шість і дев'ять дюйма замість шести і семи. І що важливо, змінились його пропорції. Він став менш витягнутим з співвідношенням сторін двадцять один до дев'яти. Рамка по периметру екрана стала трохи вужчою, а бортики нижчими, що позитивно впливає на зручність. Заглиблення на місці складання досі присутнє, але майже не відчувається пальцями. Воно стає помітним лише тоді, коли почнете прискіпливо роздивлятись під кутом. У складеному стані Samsung Galaxy Flip сім являє собою невеликий квадратний брусок, що чудово влазить практично у будь-яку кишеню. У розкладеному практично як типовий сучасний Android-смартфон. Рамка металева, зроблена з так званого Armor Aluminium. Вона має плоску форму і матове покриття. Кнопки регулювання гучності та живлення з вмонтованим сканером пальців знаходяться на правій грані. Розташування трохи вище, ніж у звичайних смартфонах через особливості конструкції, але користуватися ними зручно. На лівій грані Flip сім розташувався лоток. Залежно від регіону в нього можна встановити одну чи дві фізичні карти, і є підтримка eSIM. Кришка шарніра також матова, на ній гравіювання з логотипом Samsung. Жодних написів чи логотипів на корпусі немає, завдяки чому смартфон виглядає охайно. Зовнішні панелі Flip сім зроблені з Gorilla Glass Victus два з матовим покриттям, яке не дуже активно збирає відбитки пальців. Для поціновувачів класики є чорний варіант, крім нього є кораловий, а також насичений синій, який потрапив до нас на огляд. Колір виглядає цікаво і досить оригінально, адже звичайні сині варіанти мають більш спокійні відтінки. Як і минула модель, Samsung Galaxy Flip має захист за стандартом ай пі сорок вісім. Смартфон не боїться занурення у воду на глибину до півтора метри тривалістю до тридцяти хвилин.
Невеликі розміри смартфонів-розкладачок у складеному стані – це дійсно зручно. Вони займають менше місця і для базових задач на кшталт перевірки сповіщень чи безконтактної оплати смартфон розкладати не потрібно. Але одна із дрібних особливостей подібних моделей притаманна і Galaxy Flip сім. Однією рукою такий смартфон відкрити практично неможливо, що не дуже зручно, коли інша рука чимось зайнята. Повертаючись до плюсів такої конструкції, варто згадати, що у напівзігнутому стані смартфон не потрібно тримати в руці під час відеодзвінків чи знімання фото та відео. До того ж, камера має функцію автоматичного наближення необхідного об'єкта та автовибору кута знімання для колективних селфі. Galaxy Flip сім, як і інші складені смартфони компанії, має так звану панель згинання. У напівзігнутому стані у деяких застосунках верхня частина відповідає за відображення контенту, а на нижній розташовані органи керування або тачпад. Також у нижній частині можна відкрити інший застосунок. Зовнішній дисплей збільшився з трьох і чотирьох до чотирьох і одного дюйма. Він має майже квадратну форму. Роздільна здатність складає тисячу сорок вісім на дев'ятсот сорок вісім. Використовується Super AMOLED матриця. Максимальна частота оновлення збільшилась до ста двадцяти герц. Заявлена пікова яскравість дві тисячі шістсот кандел на метр квадратний. Екран дійсно яскравий, проблем на сонці не виникає. Відчутно збільшений зовнішній екран значно покращив зручність його використання. Але загалом функціональність залишилась без суттєвих змін. Він дозволяє швидко робити знімки чи відео без необхідності відкривати смартфон. Інтерфейс зовнішнього екрана має дещо спрощену логіку. Є домашній екран з усією основною інформацією, який можна вибрати з готовок чи налаштувати під себе, та віджети, що розміщуються на наступних екранах. Їх набір дещо обмежений. Верхня шторка має усі базові перемикачі, але налаштувати їх не можна. Для розширення функціональності є застосунок Good Lock з додатковим модулем Multistar. На зовнішній дисплей додається відповідний віджит, в якому розміщуються потрібні застосунки. В Galaxy Flip сім встановлено основний Foldable Dynamic L T P O AMOLED два ікс дисплей з діагоналлю шість і дев'ять дюйма та роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Співвідношення сторін двадцять один до дев'яти. Він має менш витягнуті пропорції, ніж попередник. Гнучкі екрани, як і раніше, пошкодити легше, ніж класичні, тож тицяти в нього нігтями чи гострими предметами не варто. Тестуючи вже далеко не перший смартфон з подібним дисплеєм, у мене жодного разу не було пошкоджень за умов акуратного використання. Як і у минулій моделі, заявлена пікова яскравість дві тисячі шістсот кандел на метр квадратний в автоматичному режимі. Є підтримка H D R десять та H D R десять плюс, Dolby Vision не підтримується. Використовується L T P O-матриця, а отже підтримується адаптивна частота оновлення від одного до ста двадцяти герц. У налаштуваннях є багато опцій, включно з Always On Display. Екран демонструє максимальні кути огляду та відмінну картинку з насиченими кольорами.
Для розблокування Samsung Galaxy Flip сім передбачено два цілком стандартні способи. Розпізнавання обличчя камерами працює швидко при хорошому освітленні, і варто згадати, що працює воно як з внутрішньою фронтальною камерою, так і з основною для розблокування у закритому положенні. Є додаткові функції запобігання розпізнавання обличчя закритими очима, а також збільшення яскравості дисплея для підсвічування в умовах поганого освітлення. Також маємо класичний ємнісний сканер відбитків пальців у кнопці живлення, більш безпечний і надійний варіант. Він працює дуже швидко і точно. Варто згадати, що для безконтактної оплати розкривати смартфон не потрібно, треба просто розблокувати у закритому положенні. Раніше усі складені смартфони Samsung постачались виключно з флагманськими процесорами Qualcomm Snapdragon. Цього року компанія вирішила випустити Fold сім з топовим Snapdragon, а Samsung Galaxy Flip отримав новий процесор власного виробництва Exynos двадцять п'ять двадцять з графічним прискорювачем Xclipse дев'ятсот п'ятдесят. Оперативної пам'яті дванадцять гігабайт, а вбудований накопичувач може бути двісті п'ятдесят шість чи п'ятсот дванадцять гігабайт ю еф ес чотири нуль. Samsung нарешті відмовилась від ста двадцяти восьми гігабайтних варіантів. Flip сім оснащено майже всіма сучасними бездротовими інтерфейсами. Є підтримка eSIM, про яку вже згадували раніше. У бенчмарках Samsung Galaxy Flip сім демонструє непогані, хоча й далекі від флагманів показники. Вони дуже близькі до минулої моделі на Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. У складених смартфонів є проблема з охолодженням, і, на жаль, Samsung Galaxy Flip вона не оминула. При тривалих навантаженнях процесор перегрівається і може скидати продуктивність до сорока двох відсотків. Металева рамка при цьому також гріється дуже відчутно. При повсякденному використанні проблем з продуктивністю не спостерігається. Усі застосунки та оболонка працюють швидко і стабільно. Galaxy Flip сім працює на Android шістнадцять з фірмовою оболонкою One ю ай вісім. Нові складені смартфони Samsung стали одним із перших на новій версії Android і першими з оболонкою One ю ай вісім. Компанія обіцяє сім оновлень операційної системи у майбутньому. Оболонка вже знайома і мало чим відрізняється від минулої, хоча є деякі косметичні відмінності. Загалом One ю ай, на мою суб'єктивну думку, є однією з найкращих для тих, кому не до вподоби чистий Android. Samsung продовжує розвивати свою ШІ-платформу Galaxy ей ай. Можливостей багато: переклад телефонних розмов в режимі реального часу, допомога при написанні текстів Chat Assist, автоматичне форматування тексту, генерування коротких підсумків з великих текстів з основними тезами, генерування шпалер, зображень на основі скетчу, покращення при роботі з камерою, можливість пошуку в Google об'єктів на екрані тощо. З варіантом обробки виключно на смартфоні. На жаль, поки що практично усі функції, що пов'язані з голосом та текстом, не мають підтримки української мови, в той час, коли доступний на смартфоні Gemini вже давно підтримує. Окремо варто зазначити, що Samsung Galaxy Flip сім – перший смартфон лінійки, що підтримує десктопний режим DeX. Смартфон можна під'єднати кабелем або за допомогою Miracast. Екран можна використовувати у якості тачпада або під'єднати Bluetooth клавіатуру та мишку.
У Flip сім використовується стандартна схема для відтворення стереозвучання, основний та розмовний динаміки. Вони гучні та звучать доволі збалансовано. Відчувається невелика кількість низьких частот, але на максимальній гучності високі починають трохи різати вуха. Смартфон підтримує віртуальне об'ємне звучання Dolby Atmos з окремими пресетами для музики, ігор чи фільмів, і еквалайзер з готовими та ручними налаштуваннями, а також функція Adapt Sound. Вона призначена для коригування гучності з урахуванням віку слухача. З технічного погляду камери Samsung Galaxy Flip не змінились у порівнянні з минулим поколінням. Як і раніше, телефотокамера відсутня, а надширококутна не має автофокусу. Тож різниця у якості і передачі кольорів залежить лише від алгоритмів обробки. Усі три камери підтримують відеозапис у роздільній здатності чотири ка шістдесят F P S з H D R. Застосунок має цілком звичний інтерфейс. Камери чудово знімають у більшості ситуацій. Світлини, зроблені на основу, мають високу деталізацію, широкий динамічний діапазон і близьку до натуральної передачу кольорів при хорошому освітленні. У нічному режимі деталізація залишається на хорошому рівні, але передача кольорів не ідеальна. Певні ділянки можуть бути занадто висвітлені і іноді з'являються жовтуваті відтінки. Зум є лише цифровий, адже телефотокамера відсутня. Фото з двократним наближенням виходять переважно хорошої якості, хоча при низькому рівні освітлення деталізація дещо падає. Надширококутна камера загалом робить чіткі фото, що вдень мають близьку до основної камери передачу кольорів. При недостатньому освітленні деталізація знижується, особливо по периметру, що доволі типово для надширококутних модулів. Flip сім добре знімає відео у чотири ка. Стабілізатор відпрацьовує ефективно. Galaxy Flip сім оснащено акумулятором ємністю чотири тисячі триста міліампер годин. Акумулятор збільшився на триста міліампер годин у порівнянні з Flip шість. Різниця не радикальна, але певний приріст автономності є. При звичайному навантаженні смартфон витримує трохи більше доби. Якщо активніше користуватись камерою та додати трохи ігор, то заряджати доведеться вже ввечері. Смартфон підтримує заряджання потужністю двадцять п'ять ват за допомогою кабелю та бездротове заряджання п'ятнадцять ват. Також є підтримка зворотньої зарядки чотири з половиною вати. Повний заряд можна отримати за півтори години. Тож, на жаль, з минулого покоління у цьому плані нічого не змінилось. Загалом, час автономної роботи цілком адекватний, але найближчий конкурент Motorola Razr шістдесят Ultra демонструє більш тривалий час роботи та підтримує значно швидше заряджання.
Samsung Galaxy Flip сім – це стильний і функціональний складений смартфон. В оновленій моделі компанії вдалося зробити корпус ще стрункішим, при цьому втиснути більшого розміру зовнішні та внутрішні екрани, і це відчутно покращило досвід користування. Трохи збільшився акумулятор, що не радикально, але все ж таки покращило автономність. Обидва екрани чудової якості, а набір камер хоч і не змінився, але так само здатний робити якісні світлини. Смартфон кардинально не оновився у порівнянні з попередником, але певні покращення є. З іншого боку, деякі недоліки залишились з минулої моделі, як і раніше, процесор перегрівається і дуже відчутно скидає продуктивність при навантаженнях. Зовнішній екран хоч і став більшим, але його функціональність досі дещо обмежена. Швидкість заряджання вже не перший рік залишається без змін, на відміну від деяких конкурентів. На цьому все. Пишіть у коментарях свої думки стосовно оновленої версії Galaxy Flip. Побачимось у наступних відео.